Ну, Бахмут – це головна гаряча точка сьогодні фронту. Це напрямок головного удару ворога, його найзаповітніша мрія. Тому що в силу того, що фактично дев'ять місяців вони не можуть взяти цей український районний центр, це стало для них всесвітньою ганьбою і, по суті, десакралізацією е, такого е, ореола, в який вони дуже багато вклали грошей, можливостей пропаганди, як Вторая армія міра і, і таке інше. І багато інших там вони слоганів запускали, що границі Росії не закінчуються нігде, ми можемо повторити і таке інше. І тим не менше, вже дев'ять місяців вони не можуть взяти цей районний центр, втрачаючи щодоби сотні окупантів там. Головною діючою, діючою силою там залишаються, попри величезні втрати, це терористична організація Вагнера. Проте, швидше за все, можна прогнозувати, що це і крайня точка, і швидше всього Бахмут стане е, місцем їхнього безславного зникнення з історії. За цю добу, тільки для прикладу, у нас які бої відбувалися, двісті сорок п'ять разів на Бахмутському фронті ворог наніс артилерійське враження ствольною та реактивною артилерією, двадцять одне боєзіткнення відбулося, вісімдесят вісім окупантів було знищено, сто двадцять чотири зазнали поранень, також збито три безпілотних апарати, <clears throat> одна станція радіоелектронної боротьби і три склади, польові склади боєприпасів. Наступний напрямок, який за активністю ворога в нашій зоні відповідальності, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Не стало винятком, і це вже декілька тижнів там ворог атакує наші позиції. Цей напрямок також є лідером по артилерійському враженню, навіть порівняно з Бахмутським. За цю добу триста шістдесят разів ворог вражав різними типами артилерії. Відбулося п'ять боєзіткнень. Ворог втратив п'ятдесят двох окупантів убитим, сто одинадцять зазнали поранень, підбитий танк, дві бойові машини піхоти, переносна станція розвідки і чотири авто і два бойових склади боєприпасів.
Так.
Характерний цей напрямок і тим, що тут ворог задіює, якщо на Бахмутському напрямку це здебільшого Вагнер, але в силу великих втрат підсилений повітряно-десантними військами і мотострілецькими військами, проте головною атакуючою силою Іван, то тут діють регулярні частини армії окупанта, це моторострілецькі підрозділи, танкові, повітряно-десантні війська, і, і також вони задіють підрозділи так званого другого армійського корпусу народної міліції, так званої ел ен ер. І тут він діє більш обачно, більш обережно, відтак, як я вам і назвав, втрати менше, добові у них, як правило, і більше використовує бронетехніку.
Угу.
Тобто піхота не йде тільки, як на Бахмутському напрямку, малими тактичними групами, а задіюється техніка. Відтак і більше цієї техніки спалюють. За цю добу один танк, одно, два Б М П, А бувало, що і по чотири-п'ять танків спалювали, декілька бойових машин піхоти, Б Т Р. Тобто помітно, що ворог бронетехніку використовує тут.